Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше двогодинне спілкування. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І, шановні, ми з вами збираємо на безпілотний комплекс для української розвідки. Всі необхідні реквізити в описі до цього відео. Нам залишилось зовсім небагато, щоб перетнути межу в 500 000. Я сподіваюся, що це сьогодні станеться. І вам подяка, звісно, від українських розвідників, від Головного управління розвідки Міністерства оборони України за те, що ми всі разом сприяємо ефективнішій роботі з пошуку важливих ворожих цілей та подальшого їхнього вогневого враження. І сьогодні, я думаю, що сьогодні світ прокинувся із цією новиною про те, що Сполучені Штати Америки вдарили по Ірану. До речі, цей удар, як на мене, продемонстрував просто тотальну перевагу Америки над молодшим партнером у вісі зла. Я думаю, що в Китаї і в Російській Федерації буквально лікті кусають, розуміючи, що американці одним ударом серйозно, принаймні, пошкодили те, що Іран вибудовував десятиліттями. На зв'язку з нами Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Дякую, вітаю вас, Дмитре.
Вітаю. Отже, що сталося? Це непересічна подія, безумовно. Іран – це тотально мілітаризована країна, насичена російською і китайською зброєю, тими ж системами протиповітряної оборони, китайськими радарами, власне, і зброєю свого власного виробництва. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що іранці збили український авіалайнер в небі над Тегераном російським буком. І ось, маючи все це нагромадження зброї і систем протиповітряної оборони, іранці навіть не зрозуміли, як американці це зробили. Ну, буквально одним ударом. Я думаю, що це така демонстрація сили для всього світу. Пане Іване, як думаєте, Китай і Росія принаймні на якийсь час стануть стриманішими в реалізації своїх геополітичних фантазій?
Я вважаю, що ні, тому що доволі непогано зрозуміло, як це Америка вдарила по Ірану. Це величезні бомбардувальники Б-2 американські, єдині, які можуть нести цю величезну бомбу, банкербастер, яких вони кинули на укріплені позиції ядерної програми Ірану. І сама бомба, і самі винищувачі, перепрошую, бомбардувальники добре відомі.
Ні, тут особливо якогось стримуючого чинника не буде, хіба те, що Трамп перше фактично переступив лінію активних прямих військових дій. Він погрожував там Гренландії, каналу в Панамі, а тут він здійснив реальний серйозний військовий удар, і це може дещо потривожити в основному Китай, тому що Росія, безумовно, в значній мірі вважає сьогодні Трамп своїм другом, і не безпідставно. Трамп за 5 місяців не надав Україні жодну зброю і навіть не розглядає це питання. Він постійно спілкується, радиться з диктатором Росії Володимиром Путіним. Тому тут різні, я думаю, будуть реакції з боку Китаю і Росії.
Ну, можливо, Путін і вважає Трампа своїм другом, можливо, але от що точно, що другом Росії є Іран. І так чи інакше треба відповідати, навіть для того, щоб зберегти свій імідж в світі, так? Я так розумію, що до цього моменту реакція Росії є просто напрочуд стриманою, чи не так? Чим ви це поясните?
Зовсім просто. З одного боку, Іран є дійсно хорошим другом і партнером у цій війні проти України, тому Іран – це наш ворог. І це добре, що по Ірану б'ють, це нам на користь. З іншого боку, удари по Ірану йдуть, вже пішли від Америки, з якими Росія вважає на сьогодні, що вони в доволі непоганих, ледь не дружніх або дружніх відносинах. Тому тут висловитися в одну сторону означає образити чи фактично нести негатив в другу сторону. Але світові ЗМІ не пропустили те, що, як вони часом пишуть, краще не бути другом Росії, бо Росія не може вам допомогти. Сирія Башіра Асада впала, це був хороший друг Росії. Тепер Іран фактично, якщо не знищується, то зазнає дуже серйозні нищівні удари, і Росія абсолютно безпомічна. Тому це серйозний удар проти Росії. Я думаю, це одна причина, чому вони там на болотах не дуже зараз голосно кричать.
Ну, тобто Росія продемонструвала в цьому епізоді свою слабкість, так? Не прозвучало того, що все, створюємо антиамериканський фронт, ідемо захищати наших іранських друзів, незважаючи на те, що Іран серйозно допомагає Росії у цій війні. Які це матиме геополітичні наслідки, як ви вважаєте? Тому що ми ж вже звикли до формулювання «вісь зла», і, по суті, ми зараз бачимо, як вона надломилася і тріснула.
Так, це перший хороший ефект, це те, що доволі, я би сказав, навіть неадекватна влада Ірану зазнала серйозного удару. Ізраїль та її прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху надіються і говорять відверто про те, що там режим впаде, що іранці піднімуться і звалять цю владу. Китай спостерігає, і це для Китаю доволі серйозний такий тривожний сигнал, тому що Китай має амбіції в південному Китайському морі, має серйозні навіть військові претензії до Тайваню. І все це, я думаю, відкладе їхні амбіції, тобто геополітичні реверберації, ехо від вчорашньої ночі і цих ударів Америки доволі точними, і їх не так багато, але дуже серйозні. Головне, ще раз, що Трамп не тільки буде говорити, але буде також діяти. Нещодавно появився такий мем також, що Трамп завжди, так би мовити, агресивно говорить, а тоді тікає. Тепер він довів, що це не так, і це також певний тривожний сигнал для європейців, які очікують наступного тижня, можливо, дуже коротко, зустрітися Трампа в рамках засідання і наради НАТО, і які плани, чи що там Трамп буде відносно них, нових якихось вимог висувати. Я думаю, я впевнений, що європейці дуже цього застерігаються. Тому ефект досить великий, бо тут іде мова про військові дії найсильнішої держави у світі на даний час, а це США.
Ну і от спостерігаючи за тим, як себе повела Америка, Сполучені Штати Америки, вони повели себе як тотально домінуюча сила. Так, вони публічно випороли супермілітаризовану країну на очах у всього світу і спокійно пішли собі додому із словами Дональда Трампа: "Ми це зробили, тепер час для миру". І це означає, що якщо іранці ще захочуть повоювати із Штатами, вони можуть відгризти ще значно сильніше. Так? От що ви думаєте, який буде розвиток подій? От справді іранці зараз напружаться, об'являть там, оголосять джихад Сполученим Штатам Америки, кинуться якимось чином до помсти, чи вони все зрозуміли в результаті цього удару? Практично у них немає стримуючих засобів, щоб захистити свою країну від американської зброї.
Абсолютно вірно. Іран внаслідок вже багатьох ударів з боку Ізраїля, які почалися не тиждень-півтора тому, а набагато раніше, Ізраїль завдав серйозну шкоду іранській ППО ще рік тому. Після того, як вони обмінялися ракетними ударами, то удари з боку Ірану в бік Ізраїлю були дуже немічними, а були доволі ефективними з боку Ізраїлю. Зараз ізраїльські винищувачі і літаки літають вільно в небі Ірану і б'ють де і коли вони хочуть. Тому Ірану, безумовно, не до того, аби об'являти якусь війну проти США. Якщо на словах вони це зроблять, то це все одно буде виглядати смішно, бо вони не можуть нічого фактично зробити. І для України, ще раз наголошую, це добре, бо Іран – це ворог. Треба цього не забувати. Але, з іншого боку, тут є інший дуже серйозний аспект, а це те, що, по-перше, Ізраїль не припинить бомбардування Ірану, бо їхня мета ніколи не була тільки знищити ядерну програму Ірану. А заявив Трамп і його оплічник, міністр оборони Гегсет, що вже все, всі ці основні ядерні інсталяції Ірану знищені, там нічого немає. Ізраїль досі бив не тільки по них, він бив по військових, просто простих військових інсталяціях Ірану, він навіть бив по нафтогазовій інфраструктурі Ірану, тому що мета Ізраїлю і її прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху – це знешкодити і деградувати Ірану до того рівня, що Іран буде відкинутий на десятки-десятки років назад як потенційний суперник Ізраїля на Близькому Сході. Тобто мета Ізраїлю є фактично стати гегемоном цього регіону, і він вже таким є. Також відволікти уваги від ситуації в секторі Газа, доволі страшна там ситуація, багато хто звинувачує Ізраїль в вчиненні геноциду. Тобто Ізраїль – це 100% виграші від цього. Америка не зовсім зрозуміла, що виграла цим, тому що Іран досі діяв і буде далі діяти. Не тільки Іран, а Хуті в Ємені, багато інших радикальних ісламських терористичних організацій будуть посилювати свої дії проти Америки не тільки на території самої Америки, а за кордоном, на відносно військових баз Америки і так далі. Тобто це багато клопоту і проблем для Америки в майбутньому, але з іншого боку, напевно, американці це розуміють, я не впевнений, чи Трамп це розуміє.
От ви кажете, що Америка не зрозуміла, що вона зробила, а мені здається навпаки, що Америка показала, що треба уважніше ставитися до тих пропозицій, які лунають з Вашингтону. Тому що світ почав сміятися з цих трампівських 2 weeks, 2 тижні, 2 тижні, 2 тижні. Було дуже багато гумору з цього приводу, і тут такий раптовий, просто нищівний удар. І мені здається, що цей сигнал мають розшифрувати і в Москві, і в Пекіні. Як ви вважаєте?
Ну, ще раз, в Китаї це тривожний сигнал, те, що Америка вдарила доволі так потужно проти Ірану. Для Росії це певний штопор в тому, що вони не можуть сильно критикувати Америку. Їм дуже важливо, щоб Америка і Трамп не відновили постачання зброї для ЗСУ. А з іншого боку, Іран – це їхній близький союзник. І позиції свої у світі, що б там не говорив диктатор Путін, Росія постійно втрачає, втрачає, стає меншою і меншою. Вже давно говорять, що Росія – це дуже такий маленький молодий партнер, чи навіть якийсь певний кріпак у Китаї, і це не просто так говорять. Тому тут зовсім різна ситуація, але я казав, ви трохи не праві, що американці розуміють, що це означає. Я сказав, що, можливо, Трамп сам не розуміє, і, можливо, він, бо він має таку тенденцію приймати рішення то одне, то друге, то говорити одне чи то друге. І цілком можливо, що ця критика його тако, і оці 2 тижні, що стали мемом в інтернеті, призвели до того, що він вирішив: о, давайте я вдарю, покажу, що я не такий, як з мене зараз сміються і так далі.
Ну, але Трамп і раніше, ну, був схильний до таких достатньо імпульсивних і жорстких дій. Ми з вами пам'ятаємо, хто бив томагавками по території Сирії, правда? Ну і удари по лідерах Ірану також були. Згадаємо цього керівника мілітаризованої гілки іранської влади, коли було вбито цього генерала. Ось тому, в принципі, ну якби і в Пекіні, і в Москві могли прорахувати, що такий сценарій можливий. Тут цікаво тепер, що буде далі, як ви вважаєте? А Сполучені Штати можуть повернутися, щоб доробити цю справу, якщо це буде потрібно, і за яких умов це може статись? Тому що, в принципі, Трамп сказав, що зараз мир, але це означає, що Іран має прийняти умови щодо ядерної програми. Цікаво, як себе поведе зараз влада в Тегерані?
Ну, не зовсім зрозуміло, як Іран може погодитися на те, аби згорнути свою ядерну програму, коли Трамп сказав, що вона повністю знищена ударами, зокрема США. Ну, він не думає дуже логічно, він говорить імпульсивно, як ви зазначили. В подальшому Ізраїль буде далі бити по Ірану. Це давня-давня мрія і мета Нетаньяху. Він говорив про це раніше, що Іран – це єдина чи найбільша загроза для Ізраїлю в тому регіоні. Будуть подальші проблеми з арабськими країнами, які відреагували дуже стривожено, а це сотні і сотні мільйонів людей, арабів є по всьому світі. Вони дуже негативно відреагували на удари Ізраїлю і будуть негативно ставитися до того, що Трамп зробив.
Але загалом для нас це добре. Треба завжди в кінцевому результаті дивитися на власні інтереси. І те, що знешкоджується Іран, це дуже добре. Це також застереження іншим країнам, може передумати допомагати Росії. Маю на увазі Китай саме тому, що він, згідно останньої інформації, посилив свою допомогу Росії, яка дещо втрачає на фронті на цій війні. І, можливо, Китай трошки, якщо не згорне, але буде стримувати свою допомогу Росії. Будемо на це надіятись, бо це нам дуже потрібно.
А чи справді це нам корисно? Так, от розглянемо ситуацію, можливо, це щось схоже на конспірологію, так? Але чи можуть бути побоювання щодо, ну, якихось таких, знаєте, неочевидних, незапротокольованих домовленостей про те, що Сполучені Штати Америки достатньо толерантно ставляться до ударів Росії по Україні? І, до речі, ми ж з вами бачимо, що, на жаль, це відбувається. Тому що реакція з Вашингтона, ну, така дуже суперстримана, правда, і така дуже протокольна, протокольна, протокольна. А так би мовити, Росія достатньо стримано, що теж ми з вами зараз побачили, буде ставитись до ударів Сполучених Штатів Америки по Ірану. Ну, такий геополітичний розмін, так би мовити. Він взагалі можливий, чи не варто навіть таку комбінацію собі уявляти?
Можливо, але дуже малоймовірно з кількох причин. Перше, це те, що в Америці постійно працюють хакери різні і регулярно випливають на поверхню навіть найбільш засекречені документи. Якщо щось таке навіть обговорювалося між Америкою і Росією, то є небезпека, що вона колись виплине, а це буде величезна дискредитація тих, хто цим займався з боку США. Але друга головна причина, я вважаю, що не потрібно, не бажано відокремлювати, як Америка ставиться до бомбардування України з боку Росії. Є загальне ставлення Трампа і його команди до Росії, яка є досить дружньою. Незважаючи на всі ці бомбардування, держсекретар Америки Марко Рубіо поздоровив Росію з Днем Росії публічно. Ви уявіть собі, що під час Другої світової війни хтось, скажімо, із альянсу, із союзників поздоровив би Німеччину із Днем Німеччини. Це дуже серйозно. Я весь час дивуюся, особливо чому українська влада недооцінює, наскільки Трамп повернувся проти нас. Ми про це вже говорили, пане Дмитре, і вже треба не ототожнювати Америку і Трампа. В нього є проблеми, тому що навіть це, особливо серед його прихильників МАГА, було чимало критики потенційної участі Америки у війні Ізраїлю проти Ірану.
Все це Трамп відкинув, зробив, що він сам хотів, але це означає, що незадоволення серед його найбільш палких прихильників є зараз також. Вже не говорячи про демократів, які надзвичайно серйозно проти нього настроєні, не говорячи вже про старшого покоління республіканців, так званих від часів Рейгана, які не розуміють прихильність Трампа до Росії. Тому я надіюся, що десь впродовж року, можливо, скоріше, проблеми Трампа внутрішні будуть настільки великі, що або почнеться процес імпічменту, або він буде змушений змінювати свій курс, дай Боже, відносно України.
А ви кажете, що, ну, якщо такі документи якісь там було підписано, зрештою вони можуть стати відомими, це буде удар по Трампу і взагалі по Сполученим Штатам Америки. Слухайте, але між ядерними державами навіть не потрібно підписувати подібних документів. Ну, той же Стів Віткофф, який здійснює цю баражуючу політику між Москвою і Вашингтоном, він міг на словах передати пропозицію про те, що, ну, ми не дуже нервуємо щодо ваших ударів по Ірану, а ви не дуже нервуєте щодо наших ударів по Україні. Та? Чи це от справді, чи це чистісінька конспірологія?
Ще раз, це надзвичайно малоймовірно, тому що є ризик, що хтось десь про це розкаже. Американці не вважають себе такими, якими є, наприклад, росіяни. Перепрошую. Тобто вони претендують на якусь там мораль, якісь позиції на міжнародній арені, відповідно до міжнародного права. Але третя причина також, а хто зважає сьогодні на думку Росії? Крім Трампа і якихось там дуже віддалених африканських країн, ніхто. Тому домовлятися із Путіним про те, що ви там не рипайтеся, коли ми вдаримо по Ірану, просто немає смислу.
А, ну, знову ж таки, ми зараз говоримо, що все це значить для України, так? Америка, реально, Сполучені Штати Америки показали свою силу, я вважаю. І ця сила є просто неймовірною. Я думаю, що над цим зараз дуже серйозно міркують в Пекіні, вже не кажучи про Москву, правда. Ну, тому що це такий публічний удар по молодшому партнеру ось цієї вісі. Їм якось відповідати на це треба, але як відповісти, я думаю, не знає ні Сі Цзіньпін, ні Путін. Ось це один аспект. Але може статись таким чином, що війни на планеті розділяться. Та Штати будуть займатися питаннями Близького Сходу і допомоги Ізраїлю, а все решта перейде в компетенцію наших європейських партнерів.
Ну так воно є зараз. І є великі побоювання, що на саміті НАТО Трамп знову здійснить якийсь вибрик і може навіть знову заговорити про вихід з Альянсу Північно-Атлантичного. Але треба не забувати, що ця конфігурація склалася вже давно тому, тобто вісь зла, про неї ще говорив Рональд Рейган давно тому. Просто новий джокер у цій колоді карт – це є сам Трамп. Але він є тимчасовий, ще тільки 3 з чим трохи років. Він великий виняток, дуже відрізняється від усіх, навіть з обох сторін фактично партійних ліній в Америці, від республіканців і демократів. МАГА – це не так, самі по собі, вони далеко від більшості в Америці, це доволі така маленька група, відносно маленька група навіть в американському конгресі, де загалом дуже підтримують Україну. Тому оцей джокер, якого доля нам кинула у вигляді Трампа, це тимчасове і не впливає на загальні геополітичні обстановки у світі. А вони складаються так, що Китай має свої великі, грандіозні, я би сказав, навіть імперські амбіції. Це головна загроза для світового порядку. Росія йде на дно доволі швидко з нашою такою посиленою допомогою, слава Богу. А арабський світ також себе не дуже проявляє, він відносно або бідний, або залежний від нафтогазових ринків. Тому більш-менш конфігурація та же. Тут просто Трамп діє доволі непередбачувано, як показує те, що його амбасадор Кіт Келлог запропонував Білорусі Лукашенку нормалізацію відносин. Що за цим стоїть, важко згадати, придумати, але ще раз, це прояв дружніх відносин, дружнього ставлення самого Трампа до Росії і до диктатора Путіна.
Ну, от щодо Кіта Келлога і Лукашенка, та тут можливі різні варіанти від того, що це така, можливо, наївна спроба відірвати Білорусь від Росії, до обкатки моделі нормалізації стосунків з самою Російською Федерацією і поступового зняття санкцій. Можливі обидва варіанти. Пане Іване, у нас хвилинка лишається, по суті справи. Ви вже двічі сказали, що всередині країни у Дональда Трампа можливі проблеми. Очевидно, ви натякаєте на опозицію, яка буде критикувати Трампа за те, що цей удар не було узгоджено з Конгресом, до прикладу, так, і спроба оголосити імпічмент. Але під час демонстрації такої тотальної сили з'являється і патріотична складова, коли нація починає підтримувати свого лідера. От Make America Great Again, він же обіцяв це зробити, от зараз він це робить.
Такер Карлсон, який підтримував Трампа, теж критикує зараз його, каже, що Трамп нас, значить, спровокував на те, що ми втягнулися в ще одну війну. Так що ви думаєте, яка політична гілка чи яка емоція в Сполучених Штатах зараз переможе?
Ну, я бачу, що взагалі ті, хто проти Трампа, нарощують силу і чисельність, і їхні підстави для того, щоб працювати проти Трампа, навіть пробувати його законним способом скинути, посилюються. Бо саме серед тих патріотів, найбільш, скажімо, завзятих патріотів, які підтримують Трампа, це МАГА, а вони взагалі-то проти участі Америки в якихось далеких-далеких війнах. І це все порушив Трамп, і критика його навіть з боку таких одіозних фігур, як Такера Карлсона, дещо показує, що він втрачає свою базу. До певної міри йому байдуже, бо це його другий і останній термін на посаді президента, але це може доволі швидко почати впливати на його можливість керувати країною, тому що в Америці далі потрібен консенсус певний і певна політична підтримка виборців і простих громадян для того, щоб влада діяла. А він діє дуже різко, дуже часто помилкувато і особливо відносно Росії і не підтримки України. Треба не забувати, що американці далі з великим розривом підтримують те, щоб Америка допомагала Україні у нашій війні проти Росії. Все це Трамп підкидає.
Дякую. Іван Лозовий, шановні, з нами був на зв'язку, юрист-міжнародник. Дякую. Рухаємося далі, слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.